Ловоли п'ятсот чотири з кондиціонером прийшли двадцять третього року. Пневмо розетки, гідровиходи, гідробачок додатковий, два причіпних, рівний пол, коробка дванадцять плюс дванадцять, двадцять третій рік, ремер сидушка, магнітола, класна обшивка. Шостий місяць двадцять третього року виготовлення трактора. Новесенький, новесенький. Так, дозбируємо, комплектовуємо. Готовий до продажу. Хто хоче замовити, будь ласка, телефончик в шапці профілю.
Мне наоборот надо было другую сторону. Насколько я так понял.
Також джинми двісті сорок чотири є, Сінтай чотириста п'ятдесят чотири. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.